Вас на каналі Сімейні Традиції. 6 жовтня за новим церковним календарем – день пам'яті святого апостола Фоми, одного з 12 апостолів Христа. Саме цього апостола прозвали Фома Невіруючий. За легендою, він не був присутній при першому явленні Воскреслого Ісуса апостолам і спочатку не повірив у це диво. Коли ж Спаситель з'явився до нього і дозволив доторкнутися до своїх ран, Фома зрозумів, як сильно помилився. Однак в народі його назавжди прозвали Фомою Невіруючим. У народному календарі 6 жовтня свято Фомин день або Фома Хлібник. Цього дня роблять запаси на зиму, наповнюють погреби, комори. У день пам'яті Фоми суворо заборонено брехати, лестити і пліткувати. Апостол не виносив брехні, тому той, хто наважиться сказати неправду, буде жорстоко покараний. Всі домочадці 6 жовтня повинні встати засвітло і відразу приступити до виконання своїх завдань. Це стосується навіть маленьких дітей. У народі вірили, що якщо в цей день серед членів сім'ї виявиться хоча б один ледар, в будинок прийдуть голод і злидні. Фома вважається покровителем ощадливих людей, тому в цей день краще не витрачатися без особливої потреби, не просити більше того, що необхідно, і не брати в борг. Водночас відмовлятися від пропозицій і частувань в цей день не слід, особливо від хліба і всього, що пов'язано з борошном. Навпаки, потрібно подякувати тому, хто дарує, і дати щось натомість, в ідеалі власну випічку. Жінкам 6 жовтня не слід чіплятися до чоловіків, ревнувати їх або якось по-іншому турбувати. Наші прабабусі попереджали: сварки на Фому – біди в будинку. Традиційно в цей день печеться хліб, окрайці, які віддають іменинникам і людям з ослабленим здоров'ям. Якщо на Фомін день народжується дитина, то також коровай печеться з пшеничного борошна. Відломлений окраєць посипається сіллю і відноситься до малюка. Діток, яким вже виповнилось 7 років, починають навчати ткацькій справі. В цей день синів, які подорослішали та прийняли рішення одружитися, батьки відводили до комірчини і показували на деякі засіки зерном, якими вони могли користуватись. Таким чином крояться комірчини, тобто діляться. Що не можна робити 6 жовтня? Сьогодні, як і в інший день, церква не схвалює сварок, лихослів'я, пліток, осуду і ліні. Виступає проти заздрощів, жадібності, помсти і відчаю. За народними прикметами дня не можна відмовляти в хлібі нужденним, інакше сам опинишся в нужді. Що можна робити 6 жовтня? Апостолу Фомі моляться як покровителю чесного достатку і всіх працьовитих людей і дякують за допомогу в роботі. За старих часів на Фому обов'язково пекли коровай або хліб. Окраєць від свіжого буханця віддавали людині, яка хворіє. Вважалося, що він здатний вилікувати навіть від найтяжчої недуги. У народі кажуть, що сьогодні на сніданок обов'язково потрібно з'їсти шматочок хліба, тоді в домі буде достаток увесь рік. Іменини за церковним календарем відзначають Іван, Никанор, Макар, Архип.
Народні прикмети про погоду. Наші предки казали, якщо на Фому на небі з'явились купові хмари, то вони будуть останніми і цього року гроз можна вже не чекати. Також прапрадіди помічали: тихий Хома, зима в засіках, тобто якщо шостий день жовтня видався безвітряним, отже будуть сильні похолодання. Існувала в народі й така прикмета: багряна зоря 6 жовтня до вітру, жовта до дощу. До зустрічі в нових відео!